Усім привіт, друзі!
Привіт!
І сьогодні я і Саша в Пекіні, і ми хочемо з вами поділитися про зміни у Пекіні останні десять років.
А таких змін було досить багато.
Саша, коли ти вперше приїхав до Китаю?
А, ну, взагалі, вперше в Пекін, в Китай я прилетів у дві тисячі шостому році, а вже так довго живу в Пекіні з дві тисячі десятого.
Угу. Угу. Ага, це вже, вже дванадцять років.
Так, дванадцять.
А як ви вважаєте, що змінилося в Пекіні останні дванадцять років?
Ну, дуже-дуже багато змін відбулося, їх можна бачити скрізь довкола себе.
Мгм. Угу.
Наприклад, загалом стало чистіше на вулицях. Раніше, я пам'ятаю, там могли якісь іноземці скаржитись, що брудно, щось таке.
Угу. Угу.
Зараз такого не скажеш, ну, тому що справді дуже чисто, ви самі це можете бачити.
Угу.
А ці велосипеди, вони з'явилися десь років п'ять-шість тому.
Ага. Угу.
Це дуже зручно.
М.
Я використовую, ну, майже кожного дня.
Так, я також часто, тому у нас є ось жовті велосипеди і також є зелені. Так.
Ти які використовуєш? Я жовті.
Та я також жовті, це Мейтуан в Китаї дуже популярні. Так.
Так, так. І, і дуже зручно.
Угу. Так.
Наприклад, бачите, такі е, зручні м'які сидіння.
Угу.
Дуже класно на них їздити.
І недорого.
Ну, зовсім недорого.
Так.
Так. <laughs> І, до речі, ще одна зміна.
Угу.
От теж, що не крок, то зміна. Наприклад, тут баки для сміття.
Угу.
Як бачите, вони зроблені так, що розділяється сміття.
Угу. Угу.
Те, яке може йти на переробку, і те, яке не може йти на переробку.
Так.
Також, я пам'ятаю, у дві тисячі десятому році, коли я прилетів, нічого подібного не було.
Угу.
Це теж зміна, яка сталася ось в цей час, коли я жив у Пекіні, у мене на очах.
Угу. Це дуже добре, так.
Мгм.
Зараз я в Саша в метро, і Саша, я тільки минулого року приїхав до Пекіні.
Мгм.
І мені дуже подобається їздити на метро, це дуже швидко і зручно. Ви вже в Пекіні дванадцять років. Як ви вважаєте, чи сильно змінилося в Пекіні метро?
Ну, тут величезні зміни відбули.
Угу, угу, угу.
Наприклад, подивимося, наприклад, на карту пекінського метрополітену.
Ага. Ага. Угу.
Покажи нашим глядачам.
Добре.
Ось вона. Подивіться, наскільки вона велика. Загалом зараз є двадцять п'ять ліній пекінського метрополітену. А я пам'ятаю час, коли цих ліній було всього дві.
Угу. Угу.
Коли я вперше прилетів до Пекіна.
Ага. Ага.
Ось це була перша лінія і кільцева друга лінія.
Угу. Ага.
Потім я пам'ятаю, коли відкрили ще тринадцяту лінію, а потім воно просто шаленими темпами розрослося до ось цього, що ви зараз бачите.
Ага. А. Угу.
Також ще одна зміна відбулася.
Угу.
Наприклад, ось тут ви бачите цю загорожу. Це дуже зручно, безпечно. Ось, наприклад, поїзд під'їжджає і, ну, Е, досить спокійно себе почуваєш. Е, коли я вперше приїхав до Китаю, е, цього не було. Тому, ну, звісно, е, треба було стояти на платформі перед потягом. Це було не настільки безпечно.
І зараз ми на якій станції?
Це станція метро Бабаошань.
Тут. Ага, Бабаошань.
Е, перша лінія метро.
Ага. І тут ми можемо побачити, на якій станції і зробити пересадки і тут.
Так.
Так.
Ось е, десята лінія, дев'ята, друга, четверта, восьма, п'ята і так далі.
Угу. Ага.
А, тобто дуже зручно, можна швидко е, дістатися в будь-який кінець Пекіну.
А, так, якщо я раджу вам, о, е, нашим друзям, якщо ви в Пекіні, я раджу вам обов'язково на метро, тому що це дуже швидко.
Так. Давай я проведу тобі невелику екскурсію.
Ага.
Це Ванда, це е, один такий з найвідоміших торгівельних центрів в нашому районі.
Ага. Хеван.
Е, він був тут ще дванадцять років тому, коли я сюди прилетів.
Угу.
Але це в той час був, напевно, що єдиний такий великий торгівельний центр е, ось тут. Е, зараз подібних торгівельних центрів багато, але я за звичкою приходжу саме сюди.
Так, дякую. І, звісно, я живу на сході е, в Пекіні.
Угу.
І за тридцять кілометрів звідси. І дякую вам.
Угу.
Зараз ми подивимося.
Угу. Давай. А, ну, але що я хочу сказати, що навіть тоді, хоч він і вже працював дванадцять років тому, але мені, наприклад, тут робити було, ну, майже нічого.
Ага.
Я, наприклад, ну, не міг купити собі тут навіть каву випити.
Угу.
Ну, просто не було кав'ярень. Тоді ще в Китаї не була поширена ця звичка пити каву.
Ага. Там є Starbucks вже.
А, а зараз, зараз це вже давно не проблема.
Ага.
А, ну, наприклад, ось відразу при вході можете подивитись е, Starbucks.
Ага. Там.
А, тут можна випити кави. А, позаду нас K F C з одного боку, з іншого боку Макдональдс.
Ага, там.
Ось там. То також тепер можна замовити каву. На другому, третьому поверсі є кав'ярні.
Угу.
Дуже, ну, тепер це, ну, тобто те, що колись здавалося реально проблемою, зараз вже давно не проблема.
І, до речі, в Китаї, якщо ви хочете щось купити українські товари, і можна в інтернеті замовити.
Так, тут поки що, напевно, що українських товарів не купиш, але через інтернет можна замовити все.
Ага. Ага. Саша, дуже щиро вам дякую за те, що ти розповіли про своє враження в Пекіні.
Ну, я із задоволенням.
Так, за останні дванадцять років вже, так.
Ага.
І щиро вам дякую. Зараз я хочу вам е, вдячити. Я хочу вас запросити на каву.
Угу. О, чудово!
Добре, ходімо.
Ходімо, так. Ну все, бувайте!
Бувайте.